Добрий день, мене звати Інна. Сьогодні 12 липня 2023 року. І, друзі, подивіться на ось цю красу, яка біля мене. Це саме ті гортензії, які приблизно 2,5 місяці тому назад я купувала по 45 гривень. Подивіться, що з них виросло. Подивіться, яка це краса. Ось, дивіться, Дентель де Гарон. Ні, не він. Ось він. Дельта де Гарон, у якого зовсім не залишилося було жодної бруньки, просто все було зламано. Подивіться, дав єдину брунючку і подивіться, який пагінець чудовий виріс. І я вважаю це результатом короткої обрізки цих гортензій, тому що я обрізала їх в два етапи і залишала по дві або одній найсильнішій брунючки. Що я робила для того, щоб мої гортензії гарно пішли в рост? Ну, по-перше, коли вони були ще зовсім малесенькими, я їх удобрювала по листу або під корінь ось таким от органічним добривом укорінювач. Ось. Коли вони підросли і гарно пішли в рост, я купую просто в магазинах добриво для гортензій. Все. Зараз з вами подивимося кореневу систему, яка наросла у них. Подивіться, яка шикарна. І я вважаю, що їм уже тісно в горшочках і обов'язково для них потрібна пересадка. Пересадка або у відкритий ґрунт, вони вже зовсім до цього готові, або у більші контейнери. На цьому місці хочу посадити гортензію Діамантіна. Вона росте до 1,20 м у висоту. Подивимось коріння. Ось дивіться, це її необхідно вже пересаджувати обов'язково. Так, посадкову яму я додаю зовсім трішки кислого торфу, у мене його небагато залишилося. Добавляю із лісу привезений з-під хвойних дерев такий опад, листя, в общем, тут все таке земля, пісок свої землі ґрунтової. І також, друзі, біогумус додаю. Ось так от. Трішки додаю біогумуса, щоб була підкормочка для рослин. Це все змішаю. Ось так гарненько. І в цю ямку викладу свій діамантіна.
Ось так. Я, друзі, саджаю гортензії волотисті, ще раз наголошую, тому що різновидів гортензій є три. Є деревовидні гортензії, є крупнолисткові гортензії і є волотисті. І всі вони абсолютно різні і потребують різного підходу до себе. Я зараз веду мову саме про волотисті гортензії. Ось так посадили свою гортензію волотисту, і обов'язково потрібно гортензії мульчувати. Також мульчую оцим своїм хвойною землею. Прям досить товстим слоєм потрібно замульчувати, тому що у волотистої гортензії коренева система знаходиться близько до поверхні землі. Ось це краса, друзі, це мій ренсам починає квітувати. Друге літо він у мене живе з маленького череночка. Ось такі три пагони, також був обрізаний на одну пару бруньок. Ось це Пандора із череночка починає квітувати. Дуже красива. От дала три пагони, також я її низько обрізала. А ось це все результат мого ранньовесняного вкорінення гортензій бруньками. Ось це все мої череночки. Подивіться, самі більші вже переїхали в який великий контейнер, це Red Velvet. Ось. Є ще зовсім маленькі, які брунючки вкорінилися самі останні. Ось такі вони. Ось, до прикладу, Red Velvet мій. Подивимось, яка коренева наросла. Подивіться, яка чудова. Ось. Так що бруньками вирощувати гортензію вполне можна, якщо є місце.